Як працює РЕЗЕРВ+? РЕЗЕРВ+ – це офіційний державний сервіс, який показує ваші дані з військового обліку та дозволяє оперативно їх оновлювати. Він не змінює ваш статус, а лише відображає інформацію, яка вже є в базах ТЦК. РЕЗЕРВ+ показує ваш військовий статус. У застосунку ви можете побачити, по-перше, категорію придатності, чи ви придатний, чи обмежено придатний або непридатний, наявність відстрочки, місце перебування на обліку ТЦК, наявні мобілізаційні розпорядження, дані військового квитка тощо. Через РЕЗЕРВ+ можна подати новий номер телефону, адресу проживання, зміни сімейного стану, інформацію про дітей, місце роботи або навчання. Це зменшує ризики бути внесеним у розшук через неактуальні дані. Статус у додатку РЕЗЕРВ+ – це лише відображення даних. Право на мобілізацію, відстрочку чи перетин кордону визначає закон, а не застосунок. Якщо у вас виникло питання, звертайтесь до Центру правової допомоги.